Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми завітали до центру адаптації тварин «СТЕП», що неподалік Бродів. Тому будемо спілкуватися із людьми, які доглядають за тваринками. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ваш центр, як виникла ідея створення і скільки часу ви вже створені, працюєте?
Ну, поки що сказати, що це є наш особисто центр, то ми ще так не можемо сказати. Ми в майбутньому плануємо, що він стане наш. Створилися ми з 2016 року. Ми створили благодійний фонд «СТЕП» і розпочали таку активну нашу діяльність. За підтримки нашої місцевої влади нам було виділено територію комунального підприємства «Броди». Було частково профінансовано будівництво вольєрів. Також ми змогли своїми силами збудувати місце, де буде приготування їжі, санобробка, медична кімната для утримання тварин і післяопераційну перетримку. І зараз центр так функціонує, але кількість тварин почала настільки збільшуватися, що Бродівський центр не вміщає таку кількість тварин, яка потрібна. І тому зараз за підтримки міської влади ми тимчасово знаходимося на території села Конюшків. Це приватна територія. І нам виділено зараз землю, теж триває процес технічної документації, теж в цьому районі, для будівництва вже нормального повноцінного притулку, такого, щоб вже міг обслужити ціле ОТГ, у нас 50 сіл, а можливо навіть і більше.
А чи можете показати нам територію?
Ну, сама територія в нас трошечки далі, ми хіба що аж туди перейдемося. Тут ми знаходимося зараз тимчасово. Якщо б нам вдалося можливість, зараз ми будемо організовувати благодійні акції, якщо ми зможемо назбирати кошти, то ми можемо викупити цю будівлю. Цю будівлю ми б могли використовувати зразу вже для приготування їжі для тварин, для санітарної обробки, для ветеринарну кімнату, проводити операції стерилізації. І, в принципі, ми би зекономили в часі. Те, що у нас виділяється зараз там, на території силосних ям, це місце, де будуть збудовані вольєри, там вже є деякі готові приміщення. Єдине, що там треба буде починати тоді будувати з нуля. Місце, де будемо готувати їжу, де будемо, знову ж таки, приймати тварин, лікувати і обробляти. Ну, це займе час і це займе кошти. Проєктно-кошторисна документація вартує від 200 до 400 тисяч гривень. В даному випадку, ну і плюс будівництво, це все займе час і кошти. Там зараз нам треба загородитися і накритися, на це потрібні кошти будуть. Щоб викупити це приміщення, ну, хочуть за нього 1 мільйон 120 тисяч.
Якщо нам вдасться зараз назбирати перший внесок, завдаток, і ми зможемо його придбати, то ми зразу зможемо вже і запускати роботу, щоб пришвидшити час.
А щодо фінансування, хто фінансує це?
Фінансування йде державна програма підтримки безпритульних тварин. Йде спільне фінансування як міської ради, так і благодійного фонду «СТЕП». Зараз ми за допомогою гранту від ІСАР Єднання підтримки USAID виграли проект по створенню соціального підприємства. І вже ми починали його виконувати. На даний час ми виграли тендер на стерилізацію безпритульних тварин міста Кременець на 90 тисяч гривень. Тобто ми вже заробляємо кошти, і ми ті кошти вже зможемо вкладати або в утримання тварин, або в будівництво. За допомогою гранту ми закупили хірургічне обладнання, ми найняли лікаря, і ми зараз проводимо такі високоякісні операції. От у нас перша була зі стерилізованих, бачите, три ниточки, все. Операція практично йде безкровна. Робиться невеличкий шовчик всередині, все електрокоагулятором оперується. Немає ніяких заражень, немає ніяких побічних реакцій, не потрібно після операційної перетримки якогось догляду, не потрібно колоти антибіотиків. Вартість, в принципі, така сама, як в інших ветеринарних клініках на звичайну операцію.
А скільки тваринок зараз доглядаєте?
Скільки ми зараз доглядаємо? Ну, зараз у нас тут знаходиться 50 тваринок і ще більше 50 у Бродах.
Знаємо, що у 19-му році саме у Золочеві дуже погано повелися з собакою, відрубали лапки. Що можете сказати зараз про цю тваринку?
От вона зараз з нами, всюди, де є ми, там і вона. От лежить на травичці зараз на прогулянці. На ніч ми її забираємо в будиночок. Почувається вона добре, ми її вирішили вже ніколи нікому не прилаштовувати. Вона завжди з нами, завжди є рух, коти, собаки, весело, їй не сумно, вона не сидить в закритому приміщенні, вона не сидить ні в вольєрі. Взагалі в майбутньому ми хочемо створити такий притулок, щоб розвіювати стереотипи, що притулок – то це концлагер. Ні, тварини мають мати вільний доступ до прогулянки, кожна тварина має мати своє окреме місце. Це може бути буда, це може бути вольєр, але в той же час, щоб вона мала вільну можливість пересування, щоб була травичка. З харчуванням у нас проблем немає завдяки благодійникам. Це є різні бойні, є різні птахофабрики, різні фірми такі великі, вони нас спонсорують, то в нас тварини, у нас може не бути макаронів, але у нас завжди є м'ясо. В основному вони в нас зараз їдять говядину і курятину.
Тому коштів на харчування ми не збираємо. Єдине, що нам потрібні кошти, так це на будівництво. Щоб як можна швидше збудувати іменно повноцінний такий притулок, щоб можна було якнайшвидше позабирати тварин з вулиць, простерилізувати і прилаштовувати їх вже в домівки, щоб вони не бігали по вулицях.
Відомо, що ви продаєте свою двохкімнатну квартиру у Бродах для того, аби переїхати жити до притулку. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас на такий крок?
Спонукало те, що за тваринами треба цілодобовий нагляд, щоб тварини нормально, комфортно почувалися і не заважали іншим, потрібно з ними бути практично 24 години на добу. Доїжджати з міста на село – це не вихід, це в часі, і ми не зможемо проконтролювати їх вночі, тим більше, якщо тварина буде післяопераційна, треба весь час бути коло неї. Виставила на продаж квартиру, бо хочемо придбати ось цей пункт штучного осеменіння, який може нам послугувати в майбутньому для тих же стерилізацій, тих же операцій, де можна лікувати і де можна утримувати тварин. Навіть тих же котиків зараз в холодну пору у нас біда, не просто немає де їх тримати. Тут плануємо, якщо вдасться купити, ну поки що у нас коштів немає, то кажу, ми тут можемо запустити і стерилізацію, і санобробку, і приготування їжі. Тоді ми виграємо в часі і виграємо в фінансах, щоб не починати будувати з нуля. Сам притулок, який планується будувати, то він звідси знаходиться за 300 метрів. Ось зараз ми знаходимося на території, це колишні силосні ями були. Зараз в майбутньому вони тепер можуть стати хорошою домівкою для безпритульних тварин. Так як тут вже є деякі конструкції з бетонних плит, вони добротні, не протікають. Територія теж вся забетонована. Як візьмемо, розчистимо її, там є іменно бетон під низом, бетонна основа. Тим самим ми можемо зекономити кошти на будівництві вольєрів. Що нам потрібно? Нам потрібно загородитися, повністю територію нашу загородити, поробити накриття для тварин. Ми плануємо це робити з бляхи. По тих тунелях вони добротні. Зараз в жару влітку вони тримають прохолоду, взимку вони тримають тепло. Ми плануємо там зробити перегородки, як вольєри, вибити для тварин двері і зробити окрему огорожу, щоб кожна тваринка мала окрему свою зону для вигулу. Так як ті тунелі стоять такими пірамідками, ми можемо зробити так, що тварини можуть навіть між собою і не контактувати. Ми можемо зробити вихід. Одна тварина має зону вигулу на одну сторону, інша тварина має зону вигулу на іншу сторону. І кожна тварина буде мати окремо свою буду, свій вольєр і місце для прогулянки. Крім того, ми ще плануємо тут зробити окремо майданчик для вигулу тварин і майданчик для тренування. І якщо нам не вдасться викупити пункт штучного осеменіння, ну тоді ми тут на своїй території будемо вже з нуля починати будувати приміщення де ми будемо їх оперувати, лікувати, купати, їсти їм готувати. Бо не може існувати притулок тільки суто самими вольєрами. Мусить бути місце для їхнього комфортного утримання, де буде працювати персонал, який буде їх обслуговувати. Будемо бурити свою скважину по-любому, бо вольєри треба буде купати, мити, все тут. І будемо сюди протягувати ще світло. Коштів треба багато. Зараз ми розробляємо стратегію на будівництво притулка Бродівської територіальної громади. Це орієнтовно виходить 5 мільйонів гривень. Це іменно йде в стратегію розвитку територіальної громади наш проєкт. Сподіваємося, що його включать в стратегію нашу і будемо розвиватися в цьому напрямку. Вдасться нам викупити пункт штучного осеменіння, буде трошки дешевше і буде швидше. Кажу, сама тільки проєктно-кошторисна документація від 200 до 400 тисяч гривень. Щоб тут все загородити і накрити, тут, ну, щоб довести ті вольєри до пуття, теж треба буде не менше, як півмільйона ще. Тому ми будемо зараз організовувати різноманітні акції, ми будемо робити скриньки, ми будемо виїжджати з акціями по нашій області. Долучайтеся всім, кому не байдужа доля безпритульних тварин, і усім, кому заважають на вулицях безпритульні тварини, ви можете долучитися до нас фінансово. Ми будемо старатися якнайшвидше вирішити цю проблему, хоча б на території нашого району. Ну, це собачка, ми його називаємо наш перший Гектор на гектарі. Собачка досить агресивна, на контакт не йде. Ну, вона вже не молода, померли господарі, собачку були прилаштували на нашу Бродівську пожежну станцію. Але там не змогли пожежники з нею знайти контакт, і нам довелося її забирати до притулку. Мусить сидіти поки що окремо, ізольований, так як на контакт з іншими тваринами він не йде. Ну, так само він поки що і не йде ще добротно на контакт із нами. Приручаємо його. Так, Гектор.
А що ви побажали нашим глядачам?
Ой, глядачам би я би побажала побільше трошки відповідальності за своїх домашніх улюбленців. І стерилізуйте, стерилізуйте, навіть якщо немає можливості, немає фінансової такої можливості, ви можете з нами заключати договори і розбити ту суму на декілька місяців, тільки щоб та тваринка була стерилізована і вона не давала небажаного потомства, яке потім опиняється на вулиці чи опиняється в притулку. Бо вигідніше взяти, проплатити стерилізацію однієї тваринки, навіть як це буде свійська, ніж вона народжується і народить там 5-6, і потім потрібно буде виділяти владі кошти, щоб простерилізувати 5-6 безпритульних. А та, що свійська не простерилізована, вона знову принесе і знову тваринки будуть поповнювати місто безпритульними тваринами. Тому я би хотіла звернутися перш за все ще до місцевих влад, Щоб на наступний рік розробляли якісь програми державної підтримки, щоб можна було запускати стерилізацію безкоштовно не тільки для безпритульних тварин, а щоб могли проплачувати і стерилізацію свійських тварин, особливо сільського населення. Бо більше всього ми потерпаємо якраз від сільського населення. Більше всього зі сіл привозять тварин. До нас телефонують щоденно, буває таке, що і по 50 дзвінків на день. Ми не знаємо, що робити. У нас котики, у нас собачки, цуценята, а вони ростуть, а вони всі множаться, і просто виходить такий колапс. Ми в Бродах розраховували на 40 тварин, що ми будемо стерилізувати, прилаштовувати, можливо, випускати в місто вже стерилізованих. Но ми зрозуміли, що випускати в місто стерилізованих недоцільно, бо місто маленьке, вони все рівно всі вертаються назад до притулку. І в результаті ми їх стерилізуємо і ми їх прилаштовуємо. Практично всіх стерилізованих тварин нас забирають. Навіть того вже собачка у нас замовлена, ну, тільки ще нам не вистачило часу її відвезти. Но вона поїде в Заболотці. Якщо не сьогодні, то в п'ятницю ми її завеземо до Заболотців. Практика показує, що стерилізовані вони віддаваємо, не стерилізована тваринка, вона буде в притулку довго. А на це все потрібні кошти. Маленьких цуценят теж віддають в притулок, кажуть, ну воно ж маленьке, ну їсти знайдеться. Та їсти знайдеться, але 2-3 місяці, якщо тваринка не прилаштована, вона підростає і вона вже стає доросла собака, яка теж йде до розмноження, яку теж треба стерилізувати. На це потрібно так само виділяти кошти.